Вітаю, шановні журналісти. Сьогодні 24 липня. Ми знаходимося на брифінгу за участі речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Євгена Василенка. Тема зустрічі – оперативна ситуація на Харківщині. Формат зустрічі – доповідь спікера, а потім ваші питання.
Вітаю. За минулий тиждень з 17 по 24 липня підрозділами Харківського гарнізону ДСНС було здійснено 159 бойових виїздів, з яких 62 виїзди на ліквідацію пожеж, 7 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. 97 виїздів були здійснено для надання допомоги населенню, а також перевірки населених пунктів після ворожих обстрілів. 20 виїздів на ліквідацію пожеж були пов'язані з горінням сухої трави, очерету, листя, тобто пожежі в екосистемах. На пожежах за тиждень було врятовано 3 особи, 10 було евакуйовано. І також була травмована одна особа. Сапери ДСНС за тиждень 308 разів залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було знищено 529 боєприпасів. Зазначу, що сапери ДСНС, а саме 33 піротехнічних розрахунки, 169 саперів та 66 одиниць саперної техніки працюють у складі зведеного загону на Харківщині, продовжують розміновувати деокуповану територію, зокрема Харківський, Богодухівський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони області, а також місто Харків. За цей період було розміновано 3324 гектари території, обстежено 2261 кілометр ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 73 909 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося 3 підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. В результаті підривів одна особа загинула, одна була травмована. 20 липня у селі Верхній Байрак Балаклійського району, Балаклійської громади Ізюмського району стався підрив попередньо на протипіхотній міні на території приватного сектору поблизу власного подвір'я. 48-річний місцевий мешканець у сухій траві, високій траві натрапив попередньо на протипіхотну міну. В результаті детонації стався вибух. В результаті вибуху чоловік зазнав травм і його було госпіталізовано до місцевої лікарні. 21 липня У селі Турова Золочівської громади Богодухівського району стався підрив сільськогосподарської техніки попередньо на протитанковій міні. В результаті детонації трактор зайнявся, виникла пожежа, площа її складала 20 квадратних метрів. До місця події були направлені піротехніки та підрозділи ДСНС. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу, а сапери обстежили прилеглу територію, виявили декілька протитанкових мін ПТМ-62. Так як даний трактор керувався дистанційно, то жертв та постраждалих не було. І 23 липня приблизно 15:00 стало відомо про надзвичайну подію, що сталася біля села Пильна Липецької громади. Там легковий автомобіль «Ніва» підірвався на протитанковій міні. Водій автомобіля загинув на місці. Його особа наразі встановлюється правоохоронцями. За минулий тиждень підрозділи ДСНС здійснили 7 виїздів на ліквідацію пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами. Так, 17 липня в результаті обстрілу приватного сектору села Кіндрашівка Куп'янського району сталася пожежа на території приватного житлового домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували її, жертв та постраждалих немає. 19 липня ворог обстріляв приватний сектор у селі Петропавлівка Петропавлівської громади Куп'янського району. Сталася пожежа на території господарчої споруди на площі 100 квадратних метрів. Також пожежу було оперативно ліквідовано. Цього ж дня ворог завдав інтенсивних артилерійських обстрілів по місту Вовчанськ. В результаті одного ж із ударів сталася пожежа на території приватного житлового будинку. Також загорілася прибудова сусіднього будинку. Загалом площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. Рятувальникам з міста Вовчанськ, а також співробітники місцевої пожежної команди селища Вільча оперативно ліквідували цю пожежу. Жертв та постраждалих не було. І також цього дня ввечері рятувальники Куп'янського району виїздили для обстеження території приватного сектору. У місті Куп'янськ були виявлені пошкодження 10 приватних житлових домоволодінь, будинки, господарчі споруди, паркани, легкові автомобілі. Там постраждав 58-річний мешканець однієї з осель. Його було госпіталізовано до лікарні, і також постраждала виробнича будівля одного із підприємств. 20 липня ворог обстріляв приватний сектор у селі Чернещина Борівської громади. Виникло відразу дві пожежі в приватних оселях. Один житловий будинок на площі 150 квадратних метрів, інший на площі близько 80 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. 21 липня в результаті обстрілу приватного сектору міста Вовчанськ сталася пожежа в приватній оселі на площі 120 квадратних метрів, яку підрозділи ДСНС також оперативно ліквідували. 22 липня близько 15:00 ворог завдав артилерійського обстрілу по селу Кучерівка Петропавлівської громади Куп'янського району. На території фермерського господарства горіла складська будівля, де зберігались корми для худоби, а також дрова. Загальна площа пожежі складала близько 1000 квадратних метрів. Рятувальники приблизно за 4 години ліквідували дану пожежу. Жертв та постраждалих не було. І 23 липня вчора рятувальники Куп'янського району виїжджали в село Кучерівка для обстеження території. Було завдано обстрілів ворожою авіацією, виявлено пошкодження житлових будинків, надвірних споруд на території 12 приватних житлових домоволодінь. Одна місцева мешканка отримала порізи від розбитого скла. Від подальшої госпіталізації вона відмовилась. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами за тиждень. Так, 17 липня сталася пожежа у квартирі на 4-му поверсі 9-поверхового житлового будинку по проспекту Ювілейному в Салтівському району міста Харкова. До ліквідації даної пожежі були залучені підрозділи ДСНС Салтівського району. На місці події було врятовано трьох мешканців цього будинку. Одна жінка 1947 року народження постраждала. Займання за декілька годин було ліквідовано. До того ж, цього ж дня в цьому ж будинку сталася ще одна пожежа, але в сусідньому під'їзді, тепер на шостому поверсі цього будинку сталася пожежа в квартирі. Рятувальники там евакуювали 5 чоловік. Загиблих на водних об'єктах за минулий тиждень виявлено тіла трьох осіб. 17 липня Холодногірський район на річці Лопань потонув чоловік 85-го року народження. 21 липня Основ'янський район, Основ'янське водосховище, потонув чоловік 1974 року народження. 22 липня Ізюмський район, Борівська громада, потонув чоловік 1984 року народження. Із Вчорашнього дня, 23 липня, в місті Ізюмі надійшло повідомлення про зникнення дівчинки. 14-річна дівчинка купалась біля тимчасової переправи в місті Ізюм на річці Сіверський Донець, в результаті чого вона потонула. За попередніми даними, течією тіла дівчинки понесло течією далі, і пошуки наразі її продовжуються. На місці працюють комунальна водолазна рятувальна служба з пошуку тіла загиблої дівчинки. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 44 осіб, в тому числі однієї дитини. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, шановні журналісти. Брифінг речника Головного управління ДСНС у Харківській області Євгена Василенка на тему оперативної ситуації в області завершено.